Притча про блудного сина – одна з найвідоміших притч Ісуса Христа. Міститься вона у Євангелії від Луки, 15 главі Нового Заповіту. У чоловіка одного було два сини, старший та молодший. Старший наполегливо працював та в усьому слухався батька, а молодший навпаки завжди мав свою думку та часто йшов на супротив батькові, не підкоряючись йому. І одного разу молодший сказав батькові: «Дай мені, батько, належну частину маєтку». І батько, який любив свого непокірливого сина, поділив поміж братами маєток, а по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подався до далекого краю. Там він пив, гуляв та розтратив маєток свій, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати, йому нічого було їсти, ніде було спати. І пішов він тоді, і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. У нього не було іншого притулку, окрім хліва, де жили ті свині. Він голодував та бажав наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, хоч вони були жорсткими та несмачними, та ніхто не давав йому навіть їх. Ці стручки називалися ріжками. Тоді він опам'ятався та сказав: «Скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину, устану і піду я до батька свого, та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супротив тебе, недостойний я вже зватися сином твоїм, прийми ж мене, як одного з своїх наймитів». І, вставши, пішов він до батька свого. Тобто він усвідомив свою провину перед батьком та покаявся, та навіть готов бути навіть не сином, бо втратив на це право, а хоча б наймитом у нього. Дорога була важкою, бо не сподівався він на ласку свого батька, але той завжди чекав на повернення блудного сину. І коли він був ще далеко, батько вгледів його і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: «Погрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм». А батько рабам своїм каже: «Принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персня подайте на руки йому, і сандалі на ноги, приведіть теля угодоване та заколіть, будьмо їсти і радіти, бо це син мій був мертвий і ожив, Був пропав і знайшовся, і почали веселитися вони. У притчі батько – це Бог, а блудний син – грішник, що кається. На блудного сина схожа кожна людина, яка душею своєю відходить від Бога і веде грішне життя. Своїми гріхами вона губить свою душу і всі дари, тобто життя, здоров'я, силу, здібності, які отримала від Бога. Коли ж грішник, опам'ятавшись, приносить Богу щире покаяння зі смиренням і надією на його милосердя, то Господь, як Отець милосердний, радіє з ангелами своїми наверненню грішника, прощає йому всі його беззаконня та гріхи, якими б великими вони не були, і повертає йому свої милості та дари. Усі радіють, але ось з'являється старший син. Він був на полі, тобто не сидів, склавши руки, а працював. І коли наближався додому, почув музику і побачив танці. Слуга сказав йому, що повернувся брат його. І батько так зрадів, що звелів заколоти теля та одягнути його в дорогі одежі. І розгнівався старший брат, і став докоряти своєму батькові, що він до нього такий несправедливий. Ото скільки років служу я тобі сумлінно та смиренно, і ніколи наказу твого не порушив, і не просив ніколи нічого. Але ти ж ніколи мені й малого козеняти не дав, щоб з приятелями моїми потішився я. Але коли ж повернувся другий син, що ніколи тебе не слухав і не любив, та покинув отчий дім, та проїв твій маєток із блудницями в чужих краях, ти одягнув на нього дорогі одежі та звелів заколоти теля відгодоване. Батько лагідно подивився на свого старшого сина та сказав йому: «Сину мій возлюблений, ти завжди був зі мною, сумлінно працював, примножуючи моє багатство, та покорявся мені, тому і все, що я маю, тобі належить по праву. Але брат твій був у дальніх краях, поневірявся, терпів лихо, та нарешті повернувся до отчого дому. Веселитися та тішитися треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся». Розповіддю про старшого сина Спаситель навчає нас, що кожен християнин повинен від усієї душі бажати усім спасіння, радіти наверненню грішників, не заздрити Божій любові до них і не вважати себе гідним Божих милостей більше, ніж ті, хто навертається до Бога від свого попереднього гріховного життя. Амінь і Богу слава.